У місті древньої краси Буськ знову провели черговий майстер-клас із писанкарства. Докладніше у сюжеті. Чудовий і цікавий майстер-клас писанкарства нещодавно організували у Буському народному домі. Тут для учасників майстерки справжня майстриня Оксана Турченяк організувала подію, на якій гості мали нагоду пізнати більше інформації про писанкарство і спробувати виготовити писанку.
Писанки дарували, наприклад, як люди дуже посварилися і хотіли помиритися, вони дарували на знак перемир'я, на побажання добра, щастя, благополуччя. Дарували для того, якщо хотіли якійсь людині побажати щось найкраще. Наприклад, дітям дарували писанки з квітами і метеликами, але забарвлення писанки мало бути світлих кольорів – жовті, оранжеві, червоні. Дівчата дарували хлопцям писанки, або хлопці дівчатам, переважно з червоним тлом. Господареві дарували писанки, на яких був геометричні орнаменти, де були зображені трикутники, ромби.
Демонструвати свої таланти у виготовленні писанки мали усі бажаючі, а тому захід був досить практичний та цікавий для тих, хто вперше взяв участь у майстер-класі.
Ділимо по половинці, ставимо крапочки, всі поділимо, щоб воно було рівненьке. І тепер ми з'єднуємо, бачиш? І в нас вже на 8 частин поділено яєчко, всі 8 частин одинакові.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.